Сьогодні наша мова піде про насилля. З 25 листопада по 10 грудня в Україні проходить акція «16 днів проти насилля». Початок цієї акції припадає на 25 листопада, Міжнародний день ООН проти насилля до жінок. Кінець акції 10 грудня, Міжнародний день прав людини. В усьому світі ця акція проводиться з 1991 року, в Україні з 2000-го.
Всесвітня організація охорони здоров'я визначає насильство як глобальну загрозу здоров'ю. Згідно з соціологічними дослідженнями, проведеними в різних країнах світу, фізичного чи психологічного насильства зазнає кожна четверта жінка та кожен десятий чоловік.
Насильство може бути фізичне – побиття, штовхання та нанесення інших тілесних ушкоджень, психологічне – глузування, образа, приниження, переслідування, пліткарство, примус, сексуальне – ймовірна або фактична сексуальна експлуатація людини, економічне – умисне позбавлення житла, їжі, одягу, коштів та іншого майна, що може привести до смерті чи завдати шкоду здоров'ю.
На жаль, багато дій можна назвати насильницькими. Не всі про це знають, можливо, саме тому багато підлітків зазнають насильства, не розуміючи цього.
Не залишайся осторонь, стань обізнаним з цією актуальною темою. Завітай на наш сайт, де ми зібрали всю корисну інформацію саме для тебе. Відкрий посилання на пам'ятник, довідник, запобігання та протидія домашньому насильству над дітьми та підлітками, сайт гарячої лінії «Розірви коло», сайт Центру гендерної культури, відеолекції «Дім небезпеки». Ознайомся з нормативними документами, продивись освітні відеоролики, захисти себе та своїх близьких.